Всім привіт! Мене звати Ірина, канал Мистецтво Рукоділля. Отже, хочу вам показати, що у мене витворялося, в'язалося і вишивалося в третій декаді квітня. І пропоную вам подивитися на готовий виріб, котрий я розпочала в'язати в потязі в дорозі до Івано-Франківська. В минулому відео ви могли бачити, <laughs> з ким у мене була зустріч і як я добре провела час. Отже, півтори шкарпетки зв'язалася в дорозі туди і обратно. Дома я вже дов'язала шматочок стопи, мисок закрила. Вони вже попрані і чекають гарного фото і будуть чекати потім свою власницю. Зараз я нагадаю, з якої ниточки я в'язала. Ось основна ниточка — це Premium Yarns Winter в кольорі шістсот десять. І додавала я Alize Superwash. Це залишки, я не пам'ятаю, який колір, але і залишки все одно <laughs> залишились, тому я думаю, що буде пара цим шкарпеткам. Можливо, просто поміняю щось якимось чином, додам і ті залишки, і ще, ну, тут досить так багато залишилось. Отже, готова робота шкарпетки. Ось перед собою ви бачите залишки із залишків. <laughs> Розповім вам предісторію. Я перед своєю поїздкою до Івано-Франківського зустрічалася зі своєю знайомою тут в місті. Вона теж в'яже і дуже багато у неї є різних, різної пряжі, ниток. Отже, була у нас зустріч, і я поділилася з нею ідеєю, що хочу зв'язати, спробувати зв'язати кардиган з квадратів. Але не гачком, а спицями, бо зараз такий іде бум на ці квадрати, і мені де теж дуже сподобалось, але спицями, і я вирішила спробувати. Ми сходили до її крамниці, як я сміюся, ми зайшли додому, мені здається, шафа з одягом у неї дуже маленька, а все, що в квартирі із меблів є, це все забито пряжею. І людина ще і купує, і купує, і купує. Сказала, що мене чекає те ж саме, але поки що я тримаюся, за собою такого не бачу. І завдяки своїм дівчатам, подругам, їх подарункам, у мене вже пряжі насобиралося, я не знаю на скільки років. Тут же ви перед собою бачите ці залишки. Розпочала я кардиган перед поїздкою і встигла я зв'язати дві передні планки. По приїзду я потрохи брала, там дуже швидко в'яжеться, я в'язала спицями номер сім і брала ниточки в два складення. Поєднання я робила, як бачила, як до чого рука тягнулася, так і брала. Не було такого якось малюнку, все по, знаєте, по натхненню. Бо у мене була, було бажання спробувати, чи вийде, як воно в'яжеться, як з'єднати. Ну, тобто, і ще я вам скажу, досить непогано у мене вийшло. Зараз я вимкнуся, приберу ці залишки і покажу вам готовий виріб. Трохи віддалила, бо не змогла показати вам в тому кадрі повністю. Отже, ось такий кардиганчик із залишків у мене вийшов. Дуже такий цікавий. Я вам вставлю тут фото, якого плану я хотіла, але потім щось пішло не так, і у мене замість квадратів я просто в'язала полосами, вив'язувала, як були у мене ниточки, так я і вив'язувала. Ось такого кольору було, було більш більш всього. І тут я вирішила вже додати такими смужками маленькими тієї пряжі, котрі ще залишилась там трохи. Нема тут ось цього кольору, синього нема. Не додавала я вже змішаний такий. Ну, ось зад у мене, спинка, верніше, у мене ось така. Ось така. Дуже мені сподобалось, як вийшло. Я навіть зробила витвір для гудзика. Буде у мене тут один гудзик великий, треба буде знайти щось таке цікаве. І, знаєте, не дивлячись на те, що він якийсь такий, <laughs> ну, як я люблю казати, дуже цікава річ вийшла і по кольорам, і по модельки. Я вдягла з світлими джинсами, білою маєчкою і ось таким чином накинула. Рукави вийшли три чверті, такий досить коротенький кардиганчик, і на прохолодні такі вечері влітку, або якщо колись у нас потепліше весною буде, дуже круто виглядає. Тим паче, я люблю такі неординарні речі, я їх ношу з задоволенням і сто відсотків буду, <laughs> як то кажуть, привлекати свій на себе погляди. Ось такий ще у мене вийшов цікавий досвід і виріб готовий. Поїхали далі. Наступне, що я <laughs> взяла до роботи, це знов светрик для менших друзів наших. Отже, я відпочила від того светрика, я собі скріншот зробила з майстер-класу, роздрукувала, і набагато швидше він у мене пішов. Тобто за два дні я зв'язала ось такий швед, светрик, але тут я не додавала по малюнку коси, просто вирішила зв'язати лицевою гладдю. Рукавчики зв'язані По узору, по схемі, як в майстер-класі, рис, і далі вже як потрібно. Нічого ще не ховала, тільки попрала, він сьогодні висох, буду ховати ниточки, затягувати і теж потім шукати свою модель. <laughs> Знов піду до сестри, у неї два той тер'єрчика, Боня і Тіша, але Тіша ні за що не дасться вдягнути навіть таку красу, а з Бонією можна домовитись. Отже, буду потім йти домовлятися з Боні на фотосесію. Отже, ще ось така у мене робота була в третій декаді квітня. Щодо вишивки, в цій декаді вона у мене теж була, і на екранах ви бачите вишитих вже тисячі хрестиків додалося. І що я хочу сказати, будуть в травні місяці хрестики додаватись, і дуже-дуже масштабно хочу приділити увагу цьому красенню, бо є вже прихильники цієї роботи, і все менш залишається хрестиків до фінішу, і я вирішила приділити увагу суто хрестикам. Отже, на кінець квітня я вам хочу сказати, що за квітень я вишила вісім тисяч двадцять чотири хрестика. Нагадаю, що всього в цій роботі сто п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят хрестиків і залишилось мені двадцять чотири тисячі триста п'ятдесят два хрестика. Отже, якщо я в травні кожен день буду приділяти увагу ведмедю і вишивати, ну, принаймні, хоча б вісімсот хрестиків в день, то фініш буде.
<laughs> І ми будемо спостерігати за великою, гарною роботою в кінці. Отже, я хочу спробувати так зробити. Як це називається? Марафон або згадаємо вишивку суто, без в'язання. Я не знаю, зможу я так чи ні, але те, що я буду приділяти увагу кожен день ведмідю, це обов'язково. Якщо будуть такі дні, що я не зможу, я буду вишивати подвоєну порцію, як то кажуть. Покажу вам, як виглядає сам сюжет повністю. Зараз я знаходжусь десь у мене вишито на рівні очей ведмедя або ведмедиці. І мені знов підуть такі світлі кольори, щоб дістатися головної героїні. Такі справи були у мене в третій декаді квітня. Дякую, що ви заходите зі мною, проводите час, продивляєтесь, коментуєте, повертаєтесь. Мені дуже приємно і дуже тішить спілкуватися з вами в коментарях. Отже, до нових зустріч. Па-па!